Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Останній день жовтня для України розпочався з чергової масованої ракетної атаки росіян. Ворог випустив ракети по 10 областях. Поранення отримали 13 людей. Крім того, постраждали інфраструктурні та цивільні об'єкти.
Внаслідок ранкової атаки ракетами та дронами пошкоджено 18 об'єктів інфраструктури, більшість з яких енергетичні, повідомили у Кабміні. У багатьох областях виникли проблеми з електроенергією та водопостачанням. Запроваджено екстрені відключення. Зокрема, внаслідок пошкодження енергетичного об'єкта біля Києва 80% споживачів столиці залишаються без водопостачання. Крім того, кияни залишилися без світла, як і жителі ще шести областей – Запорізької, Черкаської, Київської, Кіровоградської, Харківської та Полтавської.
Протягом ранку російська армія випустила по Україні понад півсотні ракет, 44 з них збиті силами ППО, у тому числі 12 над південними регіонами. Також українські військові на півдні приземлили черговий російський гелікоптер Ка-52.
31 жовтня під час масованої атаки українські сили ППО знищили дві ракети над Одеською областю та ще 10 над Миколаївською. Ракети Х-101 та Х-555 були випущені з літаків-ракетоносців з півночі Каспійського моря та Волгодонська Ростовської області. Крім того, на Херсонщині українські захисники збили російський ударний вертоліт Ка-52, повідомили у повітряному командуванні «Південь».
У понеділок, 31 жовтня, Україна відправила 12 кораблів із зерном, незважаючи на заяви Росії про вихід із угоди. Рух кораблів гуманітарним коридором узгодили представники ООН та Туреччини.
Із портів Великої Одеси вийшли 12 суден. Вони везуть 355 тисяч тонн агропродукції для країн Африки, Азії та Європи. Серед цих кораблів судно «Ікарія Енджел» із пшениці для Ефіопії, яка знаходиться на межі голоду. Це вже сьоме судно, зафрахтоване у рамках Всесвітньої продовольчої програми під егідою ООН. При цьому зайти в українські порти під завантаження дозволили чотирьом суднам, які пройшли напередодні інспекцію за участю всіх сторін, включаючи представників Росії. ООН та Туреччина продовжать переговори з Росією та шукають рішення для повноцінної реалізації зернової угоди. Напередодні в українській Мінінфраструктурі заявили, що через фактичну блокаду Чорноморського коридору з боку Росії зупинено рух 218 суден.
Відомо, що історія рухається по колу. Так само, як Україна сьогодні бореться проти російського агресора, 80 років тому світ боровся проти фашизму. День Охі, присвячений цій боротьбі, у Греції відзначають наприкінці жовтня. На жаль, нинішня війна греків також не оминула. Навесні російськими бомбами було практично зруйновано Маріуполь, місто, де до 24 лютого проживала найбільша в Україні грецька громада. Виставку, присвячену історії греків Приазов'я, презентували в Одесі. Основу експозиції склали фотографії експонатів Маріупольського краєзнавчого музею, нині повністю знищеного.
Зруйнована, але не знищена. Із таким меседжем в Одесі презентували виставку Маріупольського краєзнавчого музею, якого фізично сьогодні не існує. Будівлі та значну частину колекції музею було знищено навесні під час російських бомбардувань. Сама виставка складається з фотографій експонатів, присвячених грецькій історії міста.
Это небольшая часть истории Мариуполя, но очень яркая, колоритная, важная часть, которую, безусловно, необходимо и сохранить, и возродить. И эта проблема, то, что случилось, те трагические события, которые привели к этому, необходимо переосмыслить, необходимо, чтобы это стало достоянием широкой общественности, ну и в том числе, чтобы сплотить вокруг людей идеи возрождения и восстановления и Мариуполя, и Краеведческого музея.
Захід приурочили до національного свята Греції – Дня Охі, який символізує боротьбу грецького народу проти фашизму ХХ століття. Генеральний консул Грецької республіки в Одесі Димитріос Дохціс відзначив паралель між подіями тих днів та боротьбою, яку сьогодні у 21 столітті веде український народ проти російських загарбників. Сьогодні національне свято Греції – День Ні, Охі грецькою, яке Греція 82 роки тому сказала фашизму.
Σήμερα είναι η μέρα της εθνικής γιορτής της Ελλάδας, η μέρα του όχι, που η Ελλάδα είπε όχι στο φασισμό και στον ναζισμό πριν από 82 χρόνια.
Але це свято України, звільнення та перемога України проти фашизму та нацизму у Другій світовій війні.
Αλλά είναι και η γιορτή της Ουκρανίας για τη νίκη ενάντια στον ναζισμό στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο σήμερα. Είμαι εδώ στο Ίδρυμα Ελληνικού Πολιτισμού στην Οδησσό, γιατί παρουσιάζεται η έκθεση των ελληνικών κειμηλίων του Λαογραφικού Μουσείου της Μαριούπολης, το οποίο δείχνει την μεγάλη αγκαλιά της Οδησσού, της πόλης της Οδησσού, προς όλη την Ουκρανία.
Я перебуваю сьогодні тут, у Грецькому фонді культури, бо тут відкривається та постає до нашої уваги виставка, присвячена грецькій історії, грецькій спадщині, що знаходилась в Маріупольському краєзнавчому музеї. І це свідчить про те, як Одеса надає свої широкі обійми всім іншим українським містам під час війни.
Χαίρομαι που εκπροσωπώ την Ελλάδα.
Навесні до трагедії Маріуполя було прикуто увагу всієї України та світу. Мешканці були змушені залишати свої будинки та спішно перебиратися до спокійніших регіонів. Тисячі маріупольців знайшли притулок в Одесі.
З перших днів війни маріупольці змушені шукати підтримки у всіх регіонах України, каже представниця Маріупольської міськради Діана Трима.
Тобто ми не маємо сьогодні якихось там матеріалів, грошей, але ми маємо людей, ми маємо знання і підтримка інших міст, і так як на прикладі Одеси, коли ми реалізовуємо свої проекти за підтримкою Грецького культурного фонду і представників Одеси, має дуже велике значення.
Чиновниця відзначила чуйність одеситів, які сьогодні продовжують приймати переселенців та створюють для них усі умови для комфортного життя. Також у місті функціонує центр «Я Маріуполь», де маріупольцям щодня надають безоплатну юридичну, медичну, соціальну та психологічну допомогу.
Багато маріупольців, виїхавши, покинувши місто, знайшли прихисток саме в нашій Одесі і Одещині. І ми відчуваємо, наскільки ми близькі по духу, наскільки ми маємо підтримувати один одного і допомагати один одному для того, щоб Україна вистояла, для того, щоб люди вірили в перемогу і вірили в те, що все буде відбудовано.
Генеральний консул Грецької Республіки в Одесі наголосив, що саме в Маріуполі знаходилась чисельна грецька діаспора в Україні. Дімітріус Дохсіс упевнений, що Збройні сили України незабаром звільнять місто, і воно знову процвітатиме, як до 24 лютого.
Όλα τα χρόνια, όπως όλοι γνωρίζουμε, από τη μεγάλη ελληνική παρουσία στην Ουκρανία, το κέντρο της ήταν στην Αζοφική, στην Μαριούπολη, η πόλη της Μαρίας, η πόλη των Ελλήνων όπως θεωρούμε.
Як ми всі знаємо, багато років більша частина грецького населення України проживала дійсно в цьому Азовському регіоні, у Маріуполі, у місті морів. Нас дуже вразила катастрофа руйнування Маріуполя, і особливе значення сьогоднішній захід має у світлі того, що це пам'ять, це спогад про те, як усе було.
Είμαστε συγκλονισμένοι από αυτό την καταστροφή της Μαριούπολης και η σημερινή εκδήλωση, το γεγονός ότι μπορούμε να έχουμε έστω τις αναμνήσεις πριν γυρίσει ο Ουκρανικός στρατός στη Μαριούπολη και ξαναφτιαχτεί η πόλη αυτή, είναι συγκινησιακά φορτισμένη.
І з цією пам'яттю ми чекатимемо повернення української армії до відбудованого Маріуполя. Гості заходу вкотре переконалися у звірствах, які несуть російські солдати на територію нашої країни. Багато знищених експонатів Маріупольського краєзнавчого музею залишилися лише на фотографіях та у спогадах працівників культурної установи. Команда музею продовжує працювати над збиранням документів, щоб зберегти історичні цінності Маріуполя та греків Приазов'я.
У понеділок близько 4-ї години дня в центрі Одеси помітили дим. Спалахнув ресторанний комплекс на вулиці Грецькій. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає.
Рятувальники були направлені за підвищеним номером виклику. Прибувши на місце, було з'ясовано, що в двоповерховій будівлі сталася пожежа на другому поверсі, також на даху будівлі. Наразі вже 2 години рятувальники намагаються ліквідувати пожежу. Працюють 4 ланки газодимозахисної служби, 3 всередині будівлі та одна через автодрабину на даху будівлі. На даху так само значне задимлення та вогонь. Рятувальники за допомогою бензорізів зрізали шиферне покриття, так як вогонь був всередині даху. Ліквідація ще продовжується. Загиблих, постраждалих немає. Усі відвідувачі та персонал вийшли з будівлі до прибуття рятувальників. Вже після ліквідації пожежі дослідно-випробувальна лабораторія Головного управління ДСНС в Одеській області будуть працювати на місці для з'ясування причини пожежі.
В Одеській області внаслідок витоку газу стався вибух у приватному будинку. Загинула жінка похилого віку.
Повідомлення про надзвичайну подію у Болграді надійшло до служби порятунку близько 7 ранку. Вибух стався на території приватного будинку у сараї, внаслідок чого обвалився дах будівлі. Під уламками рятувальники виявили тіло 77-річної господині. Ймовірна причина вибуху – розгерметизація з'єднання газового шлангу з балоном, повідомили у прес-службі ДСНС.
31 жовтня відзначається Міжнародний день Чорного моря. Цього року ритм життя в акваторії помітно змінила війна. Бойові дії спричинили масову загибель тварин, зокрема дельфінів, яку вже встигли охрестити екоцидом. До речі, днями Українське міністерство захисту довкілля затвердило методику, за якою розраховуватимуть шкоду, завдану екології російськими кораблями. У той же час війна обмежила туристів та місцевих жителів у морському відпочинку, що позитивно позначилося на стані водного середовища. Як змінилася екологічна система Чорного моря під час війни, дізнавалися наші кореспонденти.
Цього року відпочинок на одеських пляжах опинився під забороною з воєнних причин. І хоча багато місцевих жителів і туристів цим засмучені, для екосистеми Чорного моря така зміна пішла на користь. Адже до війни і суша, і вода буквально задихалися від сміття, зазначають гідробіологи.
Исследования, которые проводят и у нас на факультете, показывают, что стопроцентно у мелких видов рыб в желудках находят микропластик. Стопроцентно, то есть вот эта банка, бутылка, кулек, который попадает в море, через месяцы, через годы разрушается, превращается в микроскопические частички, которые выделяют и отравляющие вещества в окружающую среду, и сами еще какое-то количество лет разлагаются, они тем или иным путем попадают в желудок этих мелких видов рыб. А этими мелкими видами рыб питаются другие более крупные виды рыб, и, соответственно, по пищевой цепочке все это передается до вершины пищевой пирамиды, то есть для крупных хищников, и в конечном итоге и в человека попадает, и, допустим, в дельфинов попадает.
За час війни фактор впливу людини у прибережній зоні знизився на 99%, констатує співрозмовник.
И там корабли проходят, тоже огромный шумовой эффект создают.
Це певний позитивний імпульс для відновлення деяких видів, що мешкають саме у прибережній зоні.
То есть очень много факторов. Они влияют на то, что в Черное море в этом году, допустим, мидии никто на волнорезах практически не трогал, не рвал. То есть биологический фильтр восстановился. Бычки, которые там и другие рыбы, которые размножаются в прибрежной зоне весной, у них не было фактора беспокойства такого, как в обычные годы. И, естественно, виды эти размножились лучше, большее число молоди выжило, <clears throat> так как не было этого шумового фактора от людей. Это как бы такие положительные моменты.
Також у війну на одеському узбережжі поменшало рибалок, зауважує Олег Ковтун. Тому життя стало спокійнішим для деяких видів риб, які у мирний час виловлювали тоннами.
На самом деле, если человек идет на пирс, на волнорез и в день вылавливает там 2-3 человека, и посчитать, такие даже исследования у нас проводили на кафедре, студентам давали задания, они считали, сколько средний улов у рыбака, сколько человек ловит в Одессе на пирсах, волнорезах, и получалось, что в день тонны, тонны бычка вылавливается там в северо-западной части, вот по побережью, по пирсам.
Про те, що люди сьогодні не мають можливості безпечно діяти в Чорному морі, несе для екосфери не лише користь, а й шкоду, роблять висновок біологи. Залишившись без контролю людини, непрохані гості знищують місцевих морських мешканців, присутність яких критично важлива для Одеської затоки.
Відома проблема чорноморської акваторії – рапани. Вони їдять мідії, які є природним фільтром морської води. У мирний час рапанів в Одесі активно промишляли, але з війною ситуація змінилася.
Если с камня, покрытого мидиями, убрать эти 2-3 рапаны, которые там живут, которые за летний сезон фактически выедают эту мидию, то в данном случае никто эту рапану в этом году не собирал, а она как бы пировала, объедая мидии на камнях. То есть это такой отрицательный момент.
Є й фактор, який не залежить від людини. На стан екосистеми Чорного моря, а також численність морських жителів впливають зміни кліматичних умов, стверджують гідробіологи.
Если весна очень холодная, год холодный, как пример, вот, например, и бычки, которые сидят, охраняют икру на гнездах, долго очень сидят на икре, и мальки не вылупляются, и <clears throat> самцы, которые сидят, охраняют, они погибают. Если вода холодная, они сидят дольше, они в это время не питаются на гнездах. И в этот год смертность этих бычков намного больше. А если весна теплая, они в течение там 2 недель мальки выклюнулись, уплыли, бычок может начать опять питаться и выживает. То есть это уже человек на это не влияет, это зависит от климатических факторов.
Повною мірою оцінити стан Чорного моря можна буде лише тоді, коли з'явиться можливість безпечного підходу до води, підсумував фахівець.
Привернути увагу до екологічних проблем Чорного моря покликана нова серія марок від Укрпошти. Деякі з цих зображень створили маленькі українці, які приїхали до Одеси з тимчасово окупованих територій. Протягом 2 місяців діти слухали лекції провідних морських біологів, а згодом за допомогою професійних художників перенесли отримані знання на полотна.
До Дня Чорного моря в Одесі погасили нову серію марок. Її мета – привернути увагу світової спільноти до екологічних проблем, які загострює війна. Російські військові кораблі безпосередньо впливають на життя мешканців Одеської затоки, говорить ВО директора Національного природного парку Тузловські лимани Ірина Вихрестюк.
Всі екологічні дати, вони якраз направлені на те, щоб привернути увагу, в першу чергу, якраз до тих проблем, які існують. Ми знаємо, що зараз у нас Скажімо, на перший щабель вийшла проблема вплив війни на довкілля і, зокрема, на екосистему Чорного моря. Ми втрачаємо дійсно унікальні види, які вже давно занесені до Червоної книги і не лише, а й до Червоного списку міжнародного.
Підводний світ для нової серії марок зобразили маленькі українці, переселенці з території, які на сьогоднішній день перебувають під тимчасовою окупацією або на лінії зіткнення.
Були запрошені діти, які є тимчасово переміщені до Одеси. І на протязі 2 місяців вони разом з професійними художниками малювали море. Вони слухали лекції науковців про море, вони робили дослідження, вони закохувались в море, навіть ті, хто їх не бачив. І це ми думали, що це будуть якісь такі дуже емоційні каляки-маляки. Але ви бачите сьогодні, які шедеври ми бачимо тут.
Мне сложно кратко рассказать вот эти 2 месяца, которые мы прожили. Это не были просто занятия, это было, ну, создание какой-то новой творческой семьи из деток из разных городов. Дети, которые сначала прошли лекцию, выбрали своих морских героев и определились с техникой, в которой они будут создавать рисунки. Наша выставка, она представлена в четырех техниках. Это графика, аппликация, коллаж и ассамбляж.
Перенести на полотна отримані знання та емоції маленьким українцям допомогли професійні художники. В результаті з кількох десятків картин було відібрано три, які лягли в основу поштових марок. Діти кажуть, що за цей час встигли дізнатися багато цікавих фактів про Чорне море, а також полюбили його мешканців, які сьогодні перебувають у небезпеці.
Я решила нарисовать именно чайку, потому что для меня птица ассоциируется с какой-то свободой, легкостью, а сейчас ее нам, конечно, всем не хватает. И именно этой работой я хотела показать людям, что не все вечно. И рано или поздно все обретут эту свободу и легкость, которую я захотела подарить на сегодняшнем празднике.
Я нарисовала морских коньков. Это мои самые любимые жители Черного моря в технике ассамбляж. Я использовала акрил, всякие нитки использовала, специальный материал.
Нова серія марок Укрпошти «Мешканці Чорного моря» припала до смаку одеським філателістам. Організатори анонсували швидке продовження морської тематики – серію «Легенди Чорного моря».
В Одесі патрульні врятували малюка, якого мати народила в катакомбах. Зараз новонароджений у безпеці.
У Суворівському районі до патрульних звернулася жінка і розповіла, що чула плач дитини в лісосмузі поблизу від входу в катакомби.
Повідомила, що, проходячи повз лісосмуги, почула плач немовля. Обстеживши прилеглу територію одній з катакомб, патрульні поліцейські виявили жінку з немовлям.
Патрульні обстежили територію і знайшли там жінку з немовлям, яке вона народила кілька днів тому.
За попередньою інформацією, дитині 2 дні.
Малюка відправили до лікарні.
Жінка повідомила, що дитину народила сама.
Жінкою займаються профільні служби.
На місце негайно
Цими вихідними, вочевидь, на честь Дня автомобіліста, одеські водії побили антирекорд нетверезого водіння. 54 особи сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння та були зупинені патрульними поліцейськими. Крім того, за уікенд на міських дорогах сталося 6 аварій із постраждалими.
На вулиці Академіка Заболотного легковик збив жінку, і її відвезла швидка.
автомобіля «Тойота» скоїла наїзд на пішохода. В результаті ДТП потерпілу жінку доставили до лікарні.
На автодорозі Київ-Одеса зіткнулися дві іномарки.
До лікарні доставили водія автомобіля «Hyundai» та пасажирку автомобіля «Kia».
Травму отримали водій «Хюндаю» та пасажир «Кіа». Ще одна аварія на об'їзній дорозі.
Інформацію водієві автівки «Шкода» стало зле, в результаті чого автівка виїхала на зустрічну смугу, де сталося зіткнення з автомобілем «Hyundai».
Водієві «Шкоди» стало погано, він знепритомнів. Внаслідок цього авто виїхало на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнулося з іномаркою.
До лікарні доставили потерпілих з обох автівок.
Постраждали водії та пасажири обох машин. У неділю ввечері під колеса машини потрапили пішоходи на вулиці Інглезі та на Французькому бульварі.
Інглезі, друга сталася на Французькому бульварі. В обох випадках пішоходів доставили до лікарні.
Жінку та чоловіка шпиталізували, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
На місці ДТП працювали слідчі та патрульні.
З понеділка в Одесі знову відкрили для проїзду Олександрівський проспект. Як повідомили у міськраді, ремонт теплотраси на цій ділянці було заплановано на весну 2023 року. Проте військові дії посунули графік робіт і ремонт закінчили в екстрені терміни до початку опалювального сезону. І ще одне нововведення на одеських дорогах. З 1 листопада трамвайний маршрут номер 10 працюватиме від вулиці Іцхака Рабіна до Старосінної площі. Навіть у найтемніші часи, у буквальному та переносному сенсах цього слова, вечірня Одеса наповнюється особливою невимовною атмосферою. У центрі міста завжди є місце посмішкам та сміху, на вулицях звучить музика, а заклади приймають відвідувачів аж до початку комендантської години. Навіть в умовах жорсткої економії електрики жителі міста продовжують відпочивати та радіти життю.
Незважаючи на військові труднощі та відключення світла, увечері вихідного дня Дерибасівська, як і за старих часів, збирає велику кількість людей, які бажають відпочити душею і відволіктися від негативу.
Поки що погода тішить своїм теплом, одесити виходять на вечірній променад у центр міста. Якщо у будні вуличне освітлення скорочували, то у вихідні Одеса відпочиває від відключень. Люди п'ють каву, спілкуються, а також слухають вуличні концерти.
Я умею молотить, умею подмолачивать, умею шарики крутить, карманы выворачивать. Ой, лимончики, вы мои лимончики, где растете у Сони на балкончике? Ой, лимончики, вы мои лимончики, а вы растете у Сони на балкончике.
Я считаю, что это норма, потому что если забиваться вот так вот, это можно сойти с ума. Это вот то, что сейчас происходит, люди гуляют, это возможность серьезно дать себе отдохнуть, мозгу отдохнуть, От того, что вечный поток новостей, ты вечно на каких-то нервах, иголках. Это очень важно иметь возможность отдохнуть.
А як ми будемо жити далі? Війна йде, і ми підтримуємо ЗСУ, ми донатимо на ЗСУ. Але, ну, у мене, наприклад, у мене перший курс. Я хочу пожити для себе теж. Я хочу якихось розваг.
Да, конечно, нужно продолжать жить. Я вообще сама родом из Херсона, и у меня там сейчас осталась мама, но вот дух на Дерибасовской, атмосфера, она просто поднимает настроение. Я считаю, что так нужно делать, чтобы наши люди еще больше сплочались.
Саме в ці вихідні в центрі міста панує особлива атмосфера, коли напередодні Геловіна одесити переодягаються в костюми різної нечисті, а на вітринах магазинів красуються святкові гарбузи.
Смысл праздника в том, чтобы раньше люди это делали для того, чтобы это ж праздник всех святых, и для того, чтобы людей не приняли вот как за людей, да, их принимали за мертвых, они вот этот грим, костюмы, чтобы на них не нападали. Вот, это было очень важно, посвятить вот, это словно у нас проводы, только в другой стране это Хэллоуин.
Я роблю акцент на стімпанк, це стиль, пов'язаний десь з 19-20 сторіччям і паровими машинами. Ось, святковий настрій, звісно, є. Попри війну, все ж таки треба брати від життя, що можеш.
Також мешканці міста вважають за важливе продовжувати підтримувати економіку країни. Наприклад, зустрітися в кафе та випити кави, тим самим підняти собі настрій та зробити свій внесок у роботу бізнесу.
Конечно, не только кофе, но и, допустим, любые другие коммерческие организации должны в тяжелое время и пробовать и работать, и люди должны тратить деньги, и налоги должны платиться государству, то есть экономика должна работать.
Стабильно покупаю, не прекращала. Я думаю, да, потому что это кое-как держит экономику хотя бы, которая у нас и так не особо держится.
Однак у зв'язку з відключеннями електрики бізнес стикається з низкою проблем, яких саме, розповіли одеські продавці.
Выключаются магазины витрины, и из-за этого покупатели, многие люди не обращают внимания на магазин. Это касательно не моего магазина, а и всех остальных магазинов, которые находятся на Дерибасовской. Как бы у нас выключали свет на 5 часов, соответственно, из-за этого магазин не в рабочем состоянии, и нас покупатели даже не видят.
Тим не менш, навіть у моменти, коли є електрика, співробітники магазинів та кафе продовжують економити світло, оскільки розуміють, наскільки це важливо для країни.
Відмовилися від зарядок. Зразу ж, якщо ми заряджаємо телефоні, блочок ми залишаємо завжди якби на підключенні, ми просто їх витягуємо. Мікрохвильовку виключаємо зразу ж. Холодильники, на жаль, не можу відмовитися. Світло не горить по всіх кімнатах. І насамперед, як вам пояснити, Електроприлади, які частіше за чайники, так само виключаємо. Все по-простому. І підсвітка. Підсвітка в кухні виключається, все в темноті залишаємо.
Раніше ця стіна підсвітлювалася, але через те, що кафе та ресторани економлять світло, наразі ліхтарики вимкнені. Жителі міста відносяться до відключень світла з розумінням і також намагаються економити електрику.
Я думаю, это не страшно. Намного страшнее то, что сейчас проживают наши мальчики, наши мужчины, а как бы отключение света, думаю, мы с этим справимся.
Это требуется для того, чтобы сохранить городу свет и возможность для того, чтобы он был раньше и потом.
У вихідні на Дерибасівській вуличне освітлення частково працює. З двох ліхтарів на стовпах горить лише по одному. Це навіть створює особливу атмосферу, кажуть місцеві мешканці. Біля одного із таких ліхтарів можна почути мелодію, яка бере за душу. Скрипалька Софія розповідає, що війна вплинула на смаки одеситів. Тепер у репертуарі дівчини побільшало української музики.
Но у меня до войны я играла Короля и Шута, допустим, и «Жуки», «Батарейку». То есть это я уже не играю, больше Океана Эльзы стала.
За словами Софії, люди переважно просять її зіграти зворушливу та романтичну музику, під яку можна потанцювати з коханою людиною. Однак бувають і досить оригінальні запити. Незважаючи на війну, Одеса продовжує жити. Люди спілкуються, виходять на прогулянки, допомагають один одному та армії, тим самим наближаючи перемогу нашої країни.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.